Доброго ранку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас 18 червня і розглянемо з вами деякі питання. Так, чи буде наступ росіян на Одесу з Придністров'я? <clears throat> Ні. Ні, я не бачу. Поки ні. Чи Європа підтримує ядерний статус в Україні? <clears throat> Таке питання написали мені. Чи підтримує Європа? Не очень-то отрицательный ответ. Обманутые надежды и иллюзии и отрицательный ответ. Щось не очень-то підтримують. <clears throat> Так, ядерка в Росії. В якому стані? В якому стані ядерка в Росії? Покажіть, пожалуйста. Стабільність. В стабільному. Ну, трошки якісь тайни є. Все під контролем. А тут, ну, та більше й показухи. Трусость, неуверенность, и как показуха идет. Більше блефу. Ну, а вообще-то стабільність. Як завжди, більше роздувають. Чи буде війна в Європі у 2026 році?
Не, пока не. Хорошее предзнаменование. И это говорят, отсрочка на длительно. Ну, пока не. Хорошее предзнаменование и солнышко, удача, пока не. В 26-му ні. Так, хорошо. Чи знає Зеленський про кінець війни? Ну, коли завершиться війна, знає Зеленський? Скриває він щось? Так, да. Да, знає. Отсрочка, раздражение, отсрочка, вседозволенность, да? Ну, как от него и не зависит это все, болезненно. Він знає. Вот эта отсрочка идет, раздражение, вседозволенность. Все под контролем, болезненно для него. Але знає. Непримиримость. Да. Знає, коли завершиться війна. И непримиримость идет, и раздражение, потому что отсрочка оттягується. Так, хорошо, таке питання задали. Чи буде Європа виганяти біженців? Ну, в ближайшем, от, в ближайшем, в цьому році, в 26-му. Чи буде Європа виганяти біженців? По умеренности. По умеренности. І таке предчувствие вже є. Да. Все, разорванный контракт і договора. Буде. Ну, не всіх. Так, ненадежно, ненадежно уже. Уже разлад и разрыв отношений. Ну, не то, что выгонять, вот разногласия, юридические разногласия и разрыв договора. Не то, что выгонять, а предлагать. Предложение, вот предложение, предлагать, кто кому там, кто на работу, кто переходит на пермесо, вот это рабочие. Оставайся, пожалуйста, работай, снимай квартиру, никаких уже жилья, ніякого нічого, ніяких благ. Вот.
Отак буде. А хто не може, не хоче, не може, те на выход. Ну, по документам, по помощи, по жилье, все. С программы, короче. Хочешь, оставайся. Ну, работай, снимай жилье, делай документы. Як везде. Так, хорошо. Київська ГЕС. Чи буде руйнація Київської ГЕС? Загроза є? Нет. Разочарование. Не, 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 не. Руйнация, не. Бесполезная суета. Ну, он задумки, такі размышления, але бесполезная суета. Задумки такі є. Ну, это пока фантазии. Фантазии и иллюзии. Пока не. Чи до кінця червня буде ще обмін полоненими? До кінця червня. Чи буде обмін? Долгие проблемы, перша карта. До кінця червня препятствие большое. Буде обмін не до кінця червня, мене показують пізніше. Долгие проблемы и по звездам положительный результат — это дальше. Препятствие большое. У мене показують, що пізніше буде. Отак от. Так, хорошо. От таке питання мені отакі написала якась чи дівчина, чи жіночка. Так, у якому вигляді буде закінчення війни? Перше. Припинення обстрілів неокупованих територій України. Оце буде припинення. В якому вигляді буде закінчення війни? Припинення обстрілів неокупованих територій? Так буде? Не, это нелогичность, говорят. Не. Неудача, не, не, не. Не це. Припинення обстріл... Так, щас, щас, щас. Припинення вогню у зонах бойових дій?
Оце буде завершення війни. Припинення вогню у зонах бойових дій. Тоже разлад идет. Не, щось нове. Подвешено. Зависло. Підпис угоди. Решение проблемы. Проблемы. Неправильное действие. Ну, решение проблемы, выгодная сделка. Але тут еще так, новые перспективы выздоровления, хорошие перемены и хорошие новости. Але тут щось тоже завышенные требования. Ну, и нарушение данного слова. Так, решение проблемы, как вознаграждение идет, выгодная сделка, приятное удивление, хорошие новости. Хорошие новости, важная информация. Але тут ось ще прилет, завышенные требования, проблемы из-за неправильных действий и нарушение данного слова. Новые какие. Так, хорошо. Підпис угоди, то понятно. Повне припинення вогню. Повне припинення вогню, а потім підпис угоди. Так буде? Завершення війни. Да. Ну да. Страшний суд. Завершення і переход в другое состояние. Потім підпис угоди. Отак би я сказала. Повне припинення вогню. От кінець. Болезненный. Разрыв. Кінець. От. Повне припинення вогню. Кінець. Страшный суд. Переход в другое состояние. И тогда идет удача. Отак би сказала я. Повне припинення вогню, підписання угоди.
Буде так? Покажіть, пожалуйста. Ну, с помощью, дружеской помощью. Пока обманутые надежды. Лисиця ця. Негатива много. Ну, да. С дружеской помощью от припинення вогню. Потому что уже нужен отдых. Так, по-новому, да. Припинення вогню. Повне. Обнуление. Отаке рішення. І уход врага. Ну так, я поняла. Повне припинення вогню і підпис угоди. Отак. Вообще тяжелый случай. Дуже тяжелый случай. Так, ну і все. Всі питання ми подивилися, які писала на сьогодні. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую за підтримку. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.